В Мукачеві для родин захисників виділили мільйон гривень. Допомогу отримають сім'ї загиблих воїнів Отто Лендєла, Артура Пашкуляка, Казмера Чалова, Артема Шелегеди, а також по двісті тисяч гривень виконавчий комітет спрямував для трьох дітей полеглих героїв. Таку суму фінансової підтримки місцева влада виділила вже для сорок однієї дитини захисника.
Мукачево з перших днів війни декларує допомогу підтримкам родин військовослужбовців, тому ми сьогодні вчергове на рішення виконкому запропонували виділити грошову допомогу за рахунок програми додаткового соціально-медичного захисту родинам загиблих військовослужбовців. Зокрема, трьом дітям виділено по двісті тисяч гривень допомоги і чотирьом родинам загиблих військовослужбовців на поховання виділено по сто тисяч гривень.
У чотирьох багатоповерхівках О С Б Б проведуть ремонтні роботи за рахунок місцевого бюджету. На вулиці Великогірна, сорок та Святомихайлівська, дванадцять відремонтують дахи житлових будинків. У багатоповерхівці за адресою Окружна, тридцять два відновлять систему водопостачання. Також виконають ремонт фундаменту будівлі на вулиці Набережна Незалежності, чотири.
Даним проектом рішення передбачається затвердити перелік об'єктів та провести процедуру закупівлі послуг робіт на проведення поточного ремонту з усунення аварій в чотирьох О С Б Б.
Погодили проєкт рішення про відшкодування вартості послуги за воду. В Мукачеві встановлений тариф тридцять три гривні тридцять шість копійок за водопостачання і шістнадцять гривень сорок сім копійок за водовідведення. До закінчення війни населення платитиме двадцять чотири гривні двадцять п'ять копійок за водопостачання і дванадцять гривень сімдесят п'ять копійок за водовідведення. Різницю у тарифі відшкодовуватиме місто. Для надання тимчасового житла сім'ям, які вимушено покинули свої домівки через війну та отримали статус В П О, взяли на облік ще сім родин. Наприкінці засідання заслухали інформацію про розпорядження міського голови.
двадцять першого березня по десяте квітня міським головою видано тридцять розпоряджень з основної діяльності. У виконавчих органах міської ради знаходиться на виконанні десять розпоряджень Мукачівського міського голови. На постійному контролі знаходиться дев'ять розпоряджень, на довгостроковому контролі чотири.
Мукачево увійшло до трійки прозорих міст України. Міський голова нагадав, що до трійки лідерів у рейтингу прозорості місто починало свій шлях із сорокової позиції.